Сьогодні у випуску «Спали ФСБшника» у школах Львівщини влаштовують зустрічі, щоб запобігти вербуванню учнів спецслужбами Ерефії. Львів отримав ще два трамваї з Базеля. Вони вже прибули до міста і тепер у Львівелектротрансі їх є дванадцять. Мав лише п'ять відсотків на відновлення, але вже стоїть на ногах. Після падіння з другого поверху пацієнт проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Спали ФСБшника. У школах Львівщини проводять зустрічі, щоб запобігти вербуванню учнів спецслужбами Ерефії. Таку кампанію в усій Україні ініціює ес бе у спільно з ювенальною поліцією, адже ворог активно намагається завербувати українську молодь до вчинення терактів. За час кампанії, яка стартувала двадцять восьмого квітня, на Львівщині правоохоронці відвідали вже майже двісті шкіл. Мета таких зустрічей – вберегти дітей. Лектори розповідають молоді про всі можливі небезпеки, які чатують в разі співпраці з ворогом. Дітей, які стикнулися зі спробами вербування, закликають повідомляти правоохоронні органи, вчителів, ювенальних офіцерів, а не закриватися у собі. Часто ворог вдається до шантажу, однак в ес бе у наголошують, якщо ви не вчинили жодних протиправних дій, хвилюватися не варто. Повідомляти про спроби вербування можна через спеціальний чат-бот у телеграмі «Спали ФСБшника». Окрім того, під час зустрічей з учнями їм роздають спеціальні флаєри із закликом «Не пали своїх, а спали ворога». На буклеті є ку ар-код із посиланням на чат-бот, а на звороті можна вписати номер ювенального працівника тієї чи іншої школи. Уся передана інформація, наголошують в ес бе у, є анонімною і миттєво перевіряється. До чат-боту «Спали ФСБшника» надійшло вже понад п'ять тисяч повідомлень.
Ми повідомляємо учням, що є кілька сценаріїв таких результатів співпраці з ворогом. Тобто перший – це є смерть від підриву вибухівки, яку можуть занести, друге – це є каліцтво, якщо пощастить вижити після підриву, і третє – це є ув'язнення, тому що у всіх випадках підривники, терористи та палії є викриті та затримані Службою безпеки України та Національною поліцією. На щастя, в нас на Львівщині блоковані, дуже багато здійснено превентивних заходів і блоковані можливі спроби вербування дітей. Тому у нас є випадок паління автівок військовослужбовців, це був в липні. Зараз у нас паління релейних шаф, це були студенти коледжу, а підривники, які намагалися підірвати управління поліції, відділ поліції, вони приїхали з Києва, їм було двадцять два і двадцять один рік.
Львівська політехніка звільнила Василя Пилипишина, який разом з дружиною ображав ветерана з інвалідністю у відділенні Ощадбанку. Досі Пилипишин працював в університеті виконробом відділу головного механіка. Його дружина Ольга теж працювала у виші, але на сезонній роботі – гардеробницею господарського відділу. У Львівській політехніці зазначили, що обурені неправомірною та грубою поведінкою двох колишніх співробітників університету стосовно українського військовослужбовця з інвалідністю Романа Яворського. Адміністрація політехніки попросила вибачення у військовослужбовця. Нагадаємо, п'ятого травня ветеран з інвалідністю Роман Яворський виклав відео, де його ображали незнайомі чоловік і жінка у банку, піддавали сумнівам його військову службу та інвалідність. Конфлікт розпочався з того, що ветерана поза чергою обслужили, хоча це передбачено законодавством.
Мав лише п'ять відсотків на відновлення, але вже стоїть на ногах. тридцятивосьмирічний Володимир Трачук із Коломиї на Івано-Франківщині. Ще на початку грудня вдома він міняв лампочку на зовнішній стіні будинку і раптово випав з другого поверху. На землі чоловік вже не відчував ніг. З місцевої лікарні його за кілька днів скерували до Львова у центр Unbroken. Володимир мав пошкодження спинного мозку і повністю був прикутий до ліжка. Він зовсім не міг себе обслуговувати, але з першого дня почав займатися із фізіотерапевтом Ростиславом Мастеляком і вже на третій місяць почав стояти та рухатись за допомогою опори. Попереду ще тривала реабілітація, але мета Володимира – повернутися до повноцінного життя та роботи. Львів отримав ще два трамваї з Базеля. Вони вже прибули до міста і тепер у Львівелектротрансі їх є дванадцять. Загалом місцева швейцарська транспортна компанія передасть Львову до двадцяти п'яти вживаних великих трамваїв із низькопідлоговою секцією і ще десять менших вагонів для запасних частин. Усі транспортні засоби мають доставити до кінця цього року. Також Львів отримав одинадцять трамваїв та запчастини до них зі столиці Швейцарії – Берна. Половина із цих вагонів вже курсує, а у минулому році дванадцять енергоощадних трамваїв Львову подарувала берлінська транспортна компанія. Усі трамваї з цієї партії їздять на міських маршрутах.